Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Так, не засиджуйтесь, будь ласочка, у своєму такому, знаєте, стані, коли нічого не хочеться, коли тільки сум в душі і більш нічого, і жертовність. Бо насправді у вас як відкладається ваш власний успіх у справах, у коханні, у відносинах з людьми. Це, знаєте, коли вам наповнюватись треба, а не спустошуватись. Вам треба бути людиною, яка, ну, от, прагне до нового і робить щось, а не стоїть і сумує або чекає людину, яка від якої залежить у спілкуванні. Дивіться, насправді, я ж тут підглядаю трошечки, у вас тут нове знайомство на порозі і нові відносини для когось на порозі, щоб просто геть усе змінити в вашому житті. Але ж, кажуть мені карти, ну просто щоб ви розуміли, я тут дійсно підглядаю в колоду. Кажуть мені карти, що не зголошуйтесь на спілкування з тим чоловіком, у якого є дружина, бо ви будете одинокі в цьому спілкуванні. Ви не зайдете у стосунки як такі. Це буде щось таке тимчасове і некорисне для вас. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ну, тут більш про фантазії, тут більш про, знаєте, коли люди, наприклад, щось собі там планують, давай там зробимо одне, друге, третє, але тут розмовляти – це одне, а робити – це зовсім інша справа. І поки що це просто про розмови, а робити нічого не хочеться. Тож просто будьте готові до таких розмов і не дуже собі там фантазуйте, що людина зараз все кине і буде робити те, що набалакав вам чи набалакала. Просто розмови. Ну, такий день, знаєте, може в інший день вже буде щось робити, а в цей день тільки розмови.
Там обіцянки, все таке інше. Тож за обіцянки потім, ну, смикайте людину, якщо обіцяє і так дуже красно обіцяє, а ви вірите, то потім же ж турбуйте, щоб дійсно обіцянки виконувались. Так, робота. До чого вам готуватись в роботі? Фух. Ага. Ага, ух ти. Та тут зміни такі чималі для когось з вас. Звісно ж, не для всіх, бо загальний розклад, але зовсім вийдете з ситуації, де ви дуже були залежні, де не могли самі собі ну, щось там дозволити без чийогось дозволу. Коли залежні були, наприклад, там у грошовій ситуації, у чиємусь там, наприклад, впливі, у тому, щоб за вас хтось словечко там замовив. Виходите з цієї ситуації, виходите. Ага. Зараз. Ой, ну тут можливості, бо тут можливості у вас виникають нові в житті, і вам треба просто хапатись. Це для когось може бути зовсім нова робота, зовсім. І хапайтесь за неї, вона змінить ваше життя. От можливість вийти в нове і залишити от там, де ви залежні, і там, де по дияволу це щось негарне, недобре. Це щось, знаєте, коли от на дні колоди у нас король кубків, закоханий чоловік. Але ж він може бути закоханий і не в вас, а в когось іншого, в якусь іншу людину. І бачите, тут на карті він сидить один, а коло нього дві жінки. І він думає, яку йому обрати. А у вас тут ситуація, в якій ви можете бути незалежною від такого чоловіка. Бо він, якщо він тут обирає, він же ж далі може знов таку ситуацію влаштувати, що він засумує, йому знов треба когось обирати. Тож, я так розумію, карти зараз відповідають тій пані, яка написала коментар під філіжанкою, зголошуватись на нову роботу чи ні. Оце, я так розумію, вам відповідь на ваше питаннячко. Бо насправді, ну, просто люди не звертають увагу. У мене під кожним відео написано, що я не роблю особистих розкладів, але ж, дівчата, хлопці, якщо у вас є питання, ви завжди його можете почути у моїх відео. Просто вмійте їх чути.
Як ви проговорюєте якесь питання, а якщо ви ще його і пишете у мене на каналі, то повірте, і кавова гуща, і карти завжди на вас відгукнуться, але ж я ніколи не буду робити, ну от, як відповідати одній людині, бо так не можна. Людина повинна сплачувати гроші за те, щоб я працювала один на один. Так як я працюю просто на каналі для всіх вас, то я не роблю ні для кого окремо. Це просто не особистий розклад, не особиста філіжанка, тож просто вмійте почути свою відповідь. А вони для всіх тут є насправді. Далі дивимось. Що важливо прийняти? Що вам важливо прийняти? Приймайте те, що показана нам королева жезлів і король мечів. Перемога буде на стороні королеви жезлів. Це може бути суперницею для вас, це може бути і ваша така енергія, коли ви все, от ви берете на себе відповідальність за своє життя, за чиєсь життя, за свій вибір, за свої якісь прагнення, бажання. Тут переможе жінка в ситуації, яка, знаєте, от вона стосується більш матеріального світу. Тут не про почуття. Тут про те, за що жити, як далі жити, як сплачувати по рахунках, як планувати своє життя, ну, в цьому соціумі. От тут про таке. Приймайте, як є, бо приймайте тут більш за все, королева жезлів – це людина відповідальна. Людина, яка, якщо чогось прагнеть, вона знає, як того досягти. Вона не буде вагатися, вона просто бере на себе відповідальність і щось робить. І у неї виходить, бо, ну, це ж позиція людини така, я просто зроблю і все, і крапка. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Король Пентаклів – це або ваш чоловік, або людина з вашої родини, ну, може бути і керівником вашим, Але ж дивіться, від чого відмовитись? Від ситуації, коли ви просто втікаєте від проблеми, ви закриваєтесь від проблеми і тікаєте, ви не вирішуєте її, а ви мовчки просто втікли, ви не поспілкувались з людиною, ви не висказали людині щось, що у вас на думці, бо шістка мечів – це карта проблем, коли людина от просто вона не може вже сидіти в одній проблемі, вона тікає до іншого берега. Вона кидає все і просто тікає. Але от що тут може бути страшним в цій карті? Коли людина не відпускає ту проблему, вона просто втекла фізично, а в думках вона її залишила. А відпустити не відпустила саму по собі проблему. І от, наприклад, якщо це проблема пов'язана з таким красеним королем пентаклів, то, знаєте, от тут не буде гармонії в людини, а це погано. Бо куди б вона не тікала, там навіть на інший континент, якщо вона в думках це тримає, воно ж буде з нею і там, на тому континенті. І отут що важливо? Вам важливо, ну, знаєте, як закрити тему. Вам важливо поспілкуватись, роздивитись, розібрати саму по собі проблему і гармонійно її закрити. Знаєте, коли, якщо треба вам зробити вибір, то ви повинні в цьому виборі проголосити: я вирішила чи я вирішив, я обираю оце. Якщо ви чекаєте від людини такої відповіді, то зробіть так, щоб людина вам це промовила, щоб це не було вашими здогадками, що людина обирає чи кого людина обирає, щоб це було від людини сказаним, що я обираю оце. І тоді вам не прийдеться просто мовчки тікати, а ви просто обираєте шлях. Я не хочу залишатись отут, бо отут мені більш незручно, некомфортно. Я не почуваю себе затишно в цій ситуації. І я йду в іншу ситуацію. Я буду переїздити, я буду переходити, там будь-як воно у вас буде, там як ви вже вирішите. Але це не буде те, що у вас залишиться в голові і буде вас гризти або тригерити кожного разу, як буде якась, ну, більш-менш схожа ситуація. Далі дивимось, чого не уникнути. Чого вам не уникнути?
Переїзду якогось, переміщення якогось вам не уникнути, але ж і не уникнути якогось як скандалу. Тут випадає карта колесо фортуни. От оці всі скандали, оці всі переміщення, переїзди – це кармічна ситуація, це те, що повинно було статись у вашому житті. Це те, до чого ви йшли, і йшли не один день чи місяць, а тут могло роками наближатись до цього. Це те, що вам просто треба закрити. Далі дивлюсь. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Слухайте, у вас тут така можливість дається в житті. Вищими силами дається можливість переінакшити все в своєму житті. А ви ну, от здебільшого в стані, коли, знаєте, ви не хочете змін, ви боїтесь цих змін, ви нерішуча людина до змін здебільшого. Не всі, будь ласка, просто от не всі. Я просто проголошую для тих, кому важливіше за інших почути. Ви засиджуєтесь в минулому, а у вас для когось з вас це як нове на порозі, це новий колектив, нова робота, нові стосунки, нові знайомства. Вам треба тільки вирішити, проголосити своє рішення, прийняти це рішення і самій собі або самому собі сказати, чого ви насправді хочете. Бо це можливість, яку надає ваша підтримка від вищих сил, від роду вашого. Ну, коли, знаєте, ви в будь-якій ситуації ви ж не одинокі, поряд з вами є багато і духів, і янголів, і представників вищих сил. Ви їх не бачите, ви їх не чуєте, ви можете їх відчувати, але вони кожного разу знають, про що ви думаєте, чого ви прагнете і бажаєте. Тож просто попросіть свого янгола допомогти вам в цій ситуації, хоча вам тут вже допомагають, вам вже дають якісь можливості. Просто реагуйте на них. Можливості для наповнення, коли, знаєте, не спустошуючи вас, а наповнюючи, даючи вам щось нове в життя. Просто приймайте це нове в життя. Все, на цьому всім дякую, всім вам бажаю гарного дня, гарних людей поряд з вами, і щоб все, чого ви прагнете, щоб у вас все виходило і якомога найкраще. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.